Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. У нас роботи основні, механічні, профілактичні вже закінчені з цим апаратом. І зараз, я думаю, вже можна послухати, як він співає або не співає. Але для цього нам треба зробити ще одну річ, а саме встановити правильний натяг стрічки. Робиться це так. Берете стандартні катушки 18, намотуєте стрічку приблизно однаково на ліву і на праву і включаєте відтворення. Наприклад, уперед. Ось так. Дивіться, положення натяжних роликів у нас однакове, ліворуч і праворуч, але вони, здається, трохи занизьке. Треба, щоб вони стояли приблизно посередині, а вони стоять низькувато. А давайте подивимося, яке положення вони займуть, коли ми включимо відтворення на реверсі. І тут ви бачите, картина геть інакша. Лівий в нас задерся високо, а правий навпаки впав. Це неправильно. Треба це вирівняти. Для того, щоб це зробити, в нас є позаду, ось на цій платі, дивіться, три підстроєчних резистора. Я їх підписав. Нижній відповідає за лівий натяжний ролик, якщо дивитися спереду магнітофону, середній за правий, і це загальний. На ньому змінюється напруга, значення напруги в залежності від напрямку руху. Тому я пропоную зараз почати регулювати. Почнемо з положення, коли відтворення відбувається вперед, трошки піднімемо ці ролики, потім проконтролюємо, як у реверсі, і якщо не так, то будемо крутити оцей загальний, і таким чином, регулюючи оці всі три резистора, доб'ємося того, що положення їх вирівняється, що вперед, що назад. Ось такого результату вдалося досягти.
Робочий хід вперед. Ви бачите, і робочий хід реверс. Як ви бачите, стоять тепер вони правильно. І ми <clears throat> можемо сподіватися, що натяг стрічки у нас такий, як треба. Ось такі положення вони займають зараз. Можете порівняти із тим, які були до цього. Скажу, що я їх трошечки поправив. Нічого глобального не було, буквально пару міліметрів, і все стало на свої місця. Тепер, я думаю, ми можемо перейти до прослуховування. В цьому ролику ми будемо тільки слухати, записувати будемо в наступному. Я думаю, що ви вже пам'ятаєте, дивилися раніше, режими у нас всі працюють. Я не знаю, як чи пропусте ролик, бо в мене ж тут записи відомі по авторських правах. Тому, коли будемо слухати, слухати будемо нормально на ресивері на Sony, який вам вже знайомий, на колонках на моїх. Я перенесу магнітофон для того, щоб послухати. Але я там не буду давати великі відрізки звуку і буду сам вам щось розповідати, щоб ролик пройшов. Але я запишу коротенький шортсик, там вже можна буде нормально послухати, оскільки, здається, по правилах, там, якщо шортсик менше 50 секунд, то там не блокується використання відомих пісень. Тому, якщо хочете послухати більш-менш нормально, дивіться також і шортсик. Для того, щоб послухати, давайте скористуємося такою красивою катушкою Лепсе. Там записаний Pet Shop Boys. Запозичимо один наб у Sony, який ви вже знаєте. Скористаємося катушечкою, яка прийшла з посилкою. Те, що ви бачили. Зараз заправимо стрічку і через ресивер Sony вже будемо слухати звук Іделі.
Ну що ж, друзі, ось і перші звуки, які ми чуємо і бачимо, і чуємо. Я думаю, вам теж чути. Зараз нехай воно трошки розійдеться, більш динамічно буде співати. Вже, мабуть, да? Зверніть увагу, як стоять ручки на ресивері в нулях, і баси, і ВЧ, все в нулях. Так він співає. Здається, дуже гарно співає. Та не здається, а точно гарно. Зараз трошечки помотаємо, послухаємо на реверсі. Логіка, бачите, дозволяє робити такі фокуси. Все працює гарно, чітко. Як бачите, голівка займає чітко своє положення, що вперед не чуємо ніяких артефактів із зворотньої сторони, що назад на реверсі також доріжки, які записані у зворотньому напрямку, тобто вперед, ми не чуємо. Ось так вийшло в нас. Наші старання були недаремні. Все, що ми зробили, пішло йому тільки на користь. Тепер він повністю працює, по меншій мірі те, що стосується частини відтворення вперед, назад, грає класно. Ну, запис будемо перевіряти вже в наступному ролику. Зараз я вам дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую за вподобайки, підписки, поширення. Бажаю всім всього найкращого. Побачимося в наступному ролику про запис на цей чудовий апарат.